Ці діти живуть своїм життям, вони особливі і водночас є частиною суспільства. У дитячому садочку «Зірочка» навчаються діти з вадами розумового та психічного розвитку. Тому й підходи до виховання та навчання особливі. У приміщеннях чимало іграшок, затишно та комфортно. Але це лише всередині. Вихователі бідкаються, що старе приміщення дає про себе знати тріщинами, облупленими стінами та гнилими вікнами.
Будівлі садочку вже понад п'ятдесят років. Жодного разу не робився капітальний ремонт, а вікна перебувають в аварійному стані. До деяких з них ми навіть боїмося торкатися. Потребують ремонту комунікаційні системи, каналізації в усіх чотирьох групах. В цьому році ми поміняли каналізацію на харчоблоці, але в групах ще треба, треба і треба робити.
Перше старе вікно викинули саме в день людей з особливими вадами. До кінця року пообіцяли замінити всі п'ятдесят вікон на сучасні склопакети. Міська влада запевняє, що це лише перший крок великої реконструкції.
Якщо, скажімо, ми протягом поточного навчального року займалися питаннями не зовсім популярними, оптимізували, щось урізали, то завдяки цим і іншим резервам, які у нас є, ми наприкінці, наприкінці року от вирішили зробити. Ну, не можна це назвати, мабуть, подарунком, це логічний той наш крок, який має віддати цим дітям.
До кінця року Департамент освіти та науки міськвиконкому планує також замінити всі вікна і в дошкільному навчальному закладі номер тридцять один. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.